Я ж хитра морда, хитра і лінива. Коли ти гориш цією справою, то тобі не треба шукати натхнення, воно з тобою завжди. У тебе є натхнення жити, у тебе є натхнення робити це просто постійно. У мене такі стосунки, як, ну, я, ну, як з коханцями, але у мене нема коханців. І я стою на колінях, я плачу цю пісню, я розумію, що я маю це виплакати, тому що це мій біль. Біль людини, яка не може нічого вчинити з тим, щоб війна закінчилась.
З чого краще почати молодим письменникам, щоб зробити якісну книжку на майбутнє? І як варіанти в, в лапки взяті: читати більше книжок, вести щоденник е, і так далі. Ну, от які рекомендації ти б дала, якщо людина задумується стати письменником?
Якщо людина задумається стати письменником, то вона робить тільки перші кроки на своєму шляху, тому що коли людина просто пише, вона не думає про те, чи я письменник. Вона пише, а потім до неї вже приходить, що вона письменник, тому що кількість написаного вже говорить про неї якісно. Так от, якщо ви хочете стати письменником, почніть з того, щоб писати. Писати не якісь завдання творчі, це теж добре творче завдання, але не, не чекайте, поки вам хтось його дасть. Пишіть, ну хай це будуть рефлексії, хай це будуть якісь е, ваші думки е, після прочитання якихось книжок. Тобто подумайте, про що ви хочете розказати цьому світу. Про що ви можете розказати так, як ніхто інший. Який у вас є досвід такий, який не має ніхто. І відштовхуючись від цієї серцевини, пишіть, пишіть, пишіть і пишіть. Е, взагалі, якщо ви хочете бути письменником, будьте готові до того, що це дуже довга дорога, і результат буде у вас через роки. Навіть не зараз, навіть не в цьому році, а через роки. Я це кажу одразу, на берегу. А для того, щоб отримати повну залу прихильників, ну, як у Кідрука, наприклад, це десять років невтомної праці щодня. Подумайте, чи ви готові цього, і до цього, і ставтеся до будь-якого етапу свого шляху, як до точки, в якій ви знаходитесь. А не так, що типу, ой, до мене на презентацію прийшла одна людина, а у Кідрука там тисяча. Та це класно. Це класно взагалі, що в нашому світі, в Україні, люди ходять тисячами на книжкові презентації. Сьогодні ви тут, завтра ви будете де-інде. Але ставтеся до себе, приймайте себе на будь-якому етапі свого шляху. Це дуже важливо.
Супер. Е, в нас анонімне питання, тому я не знаю, хто задав.
Так і решта анонімних питань.
Але, ну, так, так, так.
Для мене, принаймні.
Просто тут ти, ти зараз зрозумієш, чому я це підкреслю. Е, чи говорите ви прямо молодим письменникам, що вам сподобався їх твір? Чи треба лише здогадуватись?
Тобто, ну, я так розумію, скоріш за все, просто треба перефразувати. Чи хвалиш ти е, молодих письменників? Тобто, я так розумію, що людина, скоріш за все, ну, трошки не впевнена в собі. Я не знаю, про кого ми говоримо, але судячи з питань.
Я здивована, тому що, я, наскільки я розумію, ці питання ставили е, ці, е, ця спільнота авторів, з якими ми спілкувалися от не так давно.
М, точно не певен. Ну, мені прислали це без...
А, я не бачу звідси.
Це, це просто Word. <laughs> Ну, я не знаю, де, де зібрані ці питання.
Ага. Це до того, що, я, е, ну добре, окей. Справа в тому, що всі автори, які зі мною працювали, знають, як я багато авторів хвалю. Я взагалі, мені здається, що те й роблю, що я хвалю авторів. Найгірше, що я можу сказати автору, вам треба працювати, і працювати, і працювати. Це найгірше, що людина може від мене почути. І з, це з одного боку найгірше, а з, і з іншого боку це найкраще. Тому що я вірю в те, що якщо людина дійсно буде працювати, то все з нею буде добре, як з письменником. А якщо вона працювати не хоче, то це взагалі не до мене і не до неї питання. Просто вона вибрала хибний шлях. Ну що ж, так буває.
Е, ну, от, в принципі, е, у нас було дев'ять питань, всі інші ми просто вже проговорювали в тій чи іншій формі в попередніх відео. Тому там я пропоную, ну, до них просто не повертатися, тому що, ну, цей матеріал уже є, і там ті люди, котрі дивляться нас, їм, можливо, буде, ну, не цікаво, тому що ми будемо говорити про одне і те саме.
Добре.
Але б я б, ну, от насправді хотів би задати, тому що є одне питання, про котре насправді можна говорити постійно, я впевнений на це, про це на сто відсотків, тому що скільки людей, стільки і різних секретів їхнього і успіху, і підходу в цьому питанні. Ем, натхнення – це болюча тема, і як ти от особисто, твій, твій секрет натхнення, чи є якийсь там, не знаю, ритуал, чи, можливо, це улюблена там їжа може бути, що ти така зараз так, треба там зупинитися, піду от морожене льодок.
О, ні.
Не, та ні, це я зараз, ну, на, на, навскидку просто, що от, ну, якийсь ритуал, якась, можливо, особлива музика, можливо, атмосфера, можливо, запах, можливо, там ти запалюєш якусь там паличку, або там пшикаєш лавандою, або я не знаю.
Я розумію.
От, е, натхнення, як його, як ти його шукаєш? І чи є якісь засоби, котрі не завжди стовідсотково спрацьовують, але вони, ну, наближають до того, полегшують оцей перехід з того, щоб та просто почни вже.
<laughs> Просто полегшують цей перехід. Є якісь в тебе такі секретики свої?
У мене геть інша ситуація взагалі, можливо, не типова для письменників. Я, в принципі, завжди натхненна писати. У мене нема такого, що я не хочу. Якщо я не хочу, то я мертва. Ну так і є. Я прийшла оце тюленькою в ліжечко ляглася, от тільки тоді я не хочу писати. Я не хочу писати, коли я так втомлена, що я просто сидіти не можу. А якщо мені сказати: Наталю, я тут побуду за тебе головною редакторкою видавництва три годинки і піди попиши, я скажу дякую і буду писати ось так, от мені не треба чекати натхнення. Чому? Тому що я постійно себе надихаю тим, що я думаю, так, у мене є оповідання під назвою, робочою назвою «Санаторій», і воно вийшло зі сну. Я побачила сон, в якому він був символічний, тому я його запам'ятала. А сон був приблизно таким, що жінка опиняється в санаторії, і вона ніби там має бути сама, ну, типу, це щось типу такого закладу, де ти маєш лікувати не тільки тіло, а й душу, і для того ти, ну, тебе ізолюють в гарному сенсі цього слова. Тобто тобі дають багато простору для того, щоб бути самому і зцілюватися наодинці. Але у неї, у цієї жінки, як і у всіх в цьому санаторії, з'являється партнер для того, щоб допомогти їй розібратися у своєму житті. І цей партнер, підкреслено, він е, для неї як брат, як, як, не знаю, найближчий друг. Тобто він у неї не виникає жодних сексуальних симпатій, але їй з ним надійно, комфортно, і вона користується цим і говорить, наприклад, з ним про те, що, ну, про ті, такі речі, про які вона не може поговорити зі своїм чоловіком з певних причин. Ну, наприклад, ну скажи мені, будь ласка, ну що я роблю не так, що мій чоловік вчиняє ось так. І цей її партнер говорить, що, ну, послухай, а ти у нього коли востаннє питала це напряму? Тобто він ставить їй такі прості очевидні питання, які роблять у її в голові переворот. І на початку їхнього спілкування він каже їй: роздягнися, будь ласка. І він так каже так буденно, ніби передай мені, будь ласка, сіль. І вона обурюється, типу, як, ну, та ми ж з тобою тут на дружній основі, та ми ж, ну, як, чому ти бачиш в мені тіло, чому ти не бачиш в мені жінку? Вона вся така обурена. А потім, коли вони вже завершують терапію, вона каже, якщо хочеш, я роздягнуся. В розумінні того, що це довіра. Я тобі довіряю настільки, що я можу бути перед тобою оголеною. І я розумію, що ти це сприймеш як не як щось фізичне, а як щось духовне. І тоді він каже, вона розстібає перший гудзик, і він, і вона, і він їй каже, не треба, я вірю. І я прокидаюся і розумію, що я хочу про це написати. Не скільки про оголеність, тому що дуже важко мені в оповіданні буде передати, як це чоловік хоче бачити оголену жінку не в фізичному сенсі, а саме в духовному. Роздягнись переді мною, ну довіряй же ж мені так, як ти не довіряєш нікому в житті. А з іншого боку, мені дуже подобається цей символ.
І я вже кілька років думаю над цим оповіданням. Так от дайте мені тишу, я буду писати тільки ось так. Ну, от мені треба прочитати початок цього, цієї чернетки, щоб у мене очі загорілися. Тому що у мене і зараз очі горять, коли я про це говорю. Коли ти гориш цією справою, то тобі не треба шукати натхнення, воно з тобою завжди. У тебе є натхнення жити, у тебе є натхнення робити це просто постійно. Але це тому, що я не пишу систематично. Бо я дуже багато працюю з авторами, читаю рукописи, видаю книжки. Я настільки занурена в роботу з авторами, що мені не вистачає на мене саму. І тому, власне, коли е, я зробила е, два підряд практикуми для авторів у березні, е, то в кінці я сказала Іванці і е, Підгаєць, і Сергію Брізінку, кажу, і тобі, ти ж там був, кажу, а можна я почитаю свої вірші? І ви кажете, так, я просто починаю читати, тому що мені теж потрібна реалізація як творчій людині, тому що я вам допомогла реалізуватися, ну, принаймні сьогодні, а так і я тепер хочу, мені це теж потрібно. Це моє як право, як теж творчої людини. Ти бачиш, що як би тобі так передати коректно, коли ти усвідомлюєш, наскільки ти талановита, особливо у порівнянні з іншими, з якими ти працюєш щодня. І ти думаєш, блін, поки я сиджу з тим, з цією людиною, яка мене не хоче чути, а таке буває і доволі часто, твої оповідання, твій санаторій так і лежить роками недописаний. І стає дуже прикро і боляче. І тому я зараз розкрию вам секрет. Я ж хитра морда, хитра і лінива, в гарному сенсі цього слова. Я як думала, я напишу після останньої крапки і така, зараз всі її будуть читати, отримують інструмент для саморедагування, і Наталя їм буде не потрібна. Ха-ха-ха, так не вийшло. Тепер, коли я написала цю книжку, люди її читають і кажуть, Наталю, ви нам потрібні. Прочитайте нам курс, попрацюйте з нами як з авторами, видайте нам книжку, допоможіть попрацювати зі збіркою. І у мене і раніше було багато рукописів, а зараз у мене дохіба рукописів. Що я зробила, скажіть мені?
Продукт, в котрому ти стала авторитетом.
Продукт.
І все.
Це дійсно так.
<laughs> А підкажи, ти сказала, дайте мені тишу, і я буду писати. А ти пишеш, під музику не пишеш?
Пишу я під музику, я і працюю під музику. Я маю на увазі тишу, коли у мене месенджер не розривається.
Я зрозумів, так, не, не ту тишу. А під яку музику пишеш? Чи от ти вибираєш музику в залежності від е, зони роботи?
Ні. У мене є музика, справа в тому, що коли ти верстаєш, це така досить монотонна робота, особливо коли йдеться про технічні моменти. І мені потрібна музика, під яку я не засинаю, але вона без слів. І я вже там собі декілька треків в YouTube Music знайшла, і вони у мене на цьому, на повторі, там один на три години, інший на дві години. І, в принципі, п'ять годин мені за день не вистачає, плюс-мінус для того, щоб зробити ту роботу, яку я можу. Більше, ніж п'ять годин за комп'ютером висидіти, верстаючи або пишучи, просто неможливо підряд. Тому, власне, мені цього вистачає. Я взагалі з музикою, я, у мене такі стосунки, як, ну, я, ну, як з коханцями, але у мене нема коханців.
Я просто не можу іншого слова підібрати. Ну, от, асоціація, да.
Асоціації твої, ну да.
Ну, тобто у мене є, наприклад, я люблю Янні, е, я навіть не питайте, я вам цю грецьку, грецьке прізвище навіть не не повторю. Просто Янні загугліть, е, у нього є оркестр, оркестр міжнародний, і, він, і в цьому оркестрі він кожному дає можливість висказатися. І коли я слухаю ностальгію у виконанні саме того запису, саме того оркестру, саме на тому виступі, я просто, ну, просто мене розвозить, я просто балдію. Наприклад, чи коли я слухаю Piano Guys, Мішель Міц Моцарт, Майкл Джексон і Моцарт, там є мікс, це фортепіано і віолончель. Я, я не можу, мене просто Капа Тапрак, Фазіль Сай. Тобто у мене такі, як намистинки, я збираю ці мелодії, причому іноді часто буває лише в одному виконанні мені подобається. От вже інший запис мене не влаштовує, а от це саме цей запис я буду дослуховувати так, що я вже знаю, яка нота буде наступною. І отак у мене є плейліст, там години на чотири. Це виключно мої вподобання, я готова слухати, це робить мені настрій. У мене був випадок, який я часто згадую останнім часом. Коли почалась війна в чотирнадцятому році, я почувала себе безпорадною, тому що у мене не було ресурсів ані матеріальних, ані, чесно кажучи, духовних, піти комусь допомогти. Мені було ні з ким, мені було нікуди, і я відчувала себе людиною без опори. Тобто я то знала, що є, ну, у мене навіть думки не було, що росіянці праві, праві в тому, що вони зайшли на Донбас і в Крим. Але я була настільки розгублена, що не знала, куди, куди йти і що робити. І, і це, і це відчуття, воно мене переслідувало ще довго, мабуть, до того, коли я стала працювати знову після декрету, після народження сина, знову працювати активно з авторами у сімнадцятому році. І тоді мене трошки відпустило, тому що прийшла активна діяльність. І от приблизно в той період, коли ось цей мій період закінчувався, от, от, от цієї безвиході внутрішньої, я йшла додому, до садочка за сином, а ми тоді жили дуже зручно. Сім хвилин від метро, тут наш будинок, наш під'їзд, а от в сусідньому будинку садочок мого сина. І це було зручно, коли ти йдеш ноутбуком з продуктами, я могла на одну хвилину зайти додому, поставити речі і піти за сином вже без речей, щоб з ним погуляти. І я йду і слухаю зливу Джамала, Бумбокс і е, Піанобой, там, здається, так. І мене так пробирає, що я заходжу додому і е, Лий, зливо, лий, і далі, ну, я зараз, я не пам'ятаю далі слів, я падаю на коліна, починаю плакати. Тому що це пісня про те, що війна, щоб, щоб, ну, це як молитва, щоб війна закінчилася якнайскоріше, щоб все це минуло, щоб цей біль минув. І я стою на колінях, я плачу цю пісню, і я розумію, що я маю це виплакати, тому що це мій біль. Біль людини, яка не може нічого вчинити з тим, щоб війна закінчилась. Вона відчуває цю безвихідь. І я пам'ятаю, що я тоді встала, пішла, вмилася, посиділа трошки, там в мене було п'ять хвилин, пішла за, за Андрієм в садочок, розуміючи, що моє зцілення почалося з цього, з цього, з цього моменту.
Угу. До речі, ти знаєш, цікава історія, просто ти, ну, казала, що ти працюєш під музику. Я недавно дізнався, що Стівен Кінг, він теж пише під музику, але він пише всі свої оповідання під такий хард-рок, тобто такий там... Ну і, в принципі, по його оповіданням це відчувається, <laughs> що там таким попахує. І була цікава історія. Він пише, тобто він писав на хвилі радіостанції, тобто він вмикав одну і ту саму радіостанцію і творив свої шедеври. І в якийсь момент він дізнався, що його радіостанція банкрутує, її закривають. І він поїхав, купив радіостанцію і сказав: хлопці, просто працюйте далі. Все, ну нічого не, нічого не міняємо, все, працюємо далі.
Працюємо далі. Працюйте, працюйте.
І це, і я коли о, почув цю історію, я такий думаю, блін, оце рівень. Ну, крутий, от в плані...
Ти розумієш, якщо у тебе були б мільйони грошей, ти б теж сказав, хлопці, працюйте далі.
А, а, ні, так я ж, я ж, я зараз не про гроші.
Ну це просто інший рівень про вчинок.
Про вчинок, що, типа, так ні, зрозуміло, ну, але ж ресурс теж, він ж там не прийшов йому з неба, не капнув так, просто так, типа, я про те, що от як це кайфово, ну, от, коли ти такий, блін, в смислі, мою любиму радіостанцію <laughs> закривають, поїхав, купив радіостанцію, клас.
Але для того вчинку має бути ресурс. О, ну, сто відсотків, так. А ти знаєш, а я дозволю собі провести е, аналогію. Хоча, звісно, вона не така масштабна. Послухайте, а що ми з вами робимо зараз? От я звертаюся до Андрія і до Івана, які тут з нами героїчно пишуть подкаст, і до тебе звертаюся. Ми ро...
Мені, мені якраз друг пише: привіт, що ти там? <laughs> А що, що, я тут, що ми тут робимо, ребят, блін?
От!
<laughs>
Ти жартуєш, а я насправді дуже серйозно.
Ні, та я ж, ну я ж завжди жартую, я ж дурко.
Е, от подумайте, видавництво робить подкаст е, за підтримки друкарні «Поліпринт», яка допомагає нам е, реалізувати наші ідеї е, у папері.
Для того, щоб проговорювати вголос все те, про що ми говоримо. Як це бути письменником, про наші книжки, про проблеми, про виклики, з якими е, стикається видавництво. Це який масштаб? Ми не просто говоримо, тобто спочатку ми просто себе створили. Потім ми стали говорити про ці всі питання у соцмережах, тому що нам, вони дійсно нам відгукуються. Далі, познайомившись вже із тобою, з Андрієм, і спочатку з Іваном, з тобою, з Андрієм, ми робимо крок далі. Ми говоримо вже у відеоформаті на широку аудиторію. Знову про, як ми, пам'ятаєш, говорили і про книжковий арсенал, і про те, і про комунікацію з магазинами, і про, ну, про все на світі. Причому ми, ми дуже багато про що вже говорили і будемо говорити. То коли ми надихаємось іншими, важливо пам'ятати про те, що ми робимо самі. І от у мене відчуття, що ми робимо те, що не робить поки що ніхто інший. Ми настільки відкриті, що не просто відчиняємо вікна свого будинку, ми робимо крок назустріч і запрошуємо до себе додому.
А, вікна.
Так, я знаю.
Вікна. <laughs> Про це ви, може, дізнаєтесь пізніше.
Потім. Це наше.
Тобто наступний крок, ми купуємо продакшн фільм ю а.
Ні, наступний крок: ми балотуємося у Верховну Раду, щоб лобіювати закони, які підтримують
Ну,
О.
видавництво.
тобто, е, наступний крок: Богдан купує фільми А, Андрій е, іде в депутати.
Фільм ю а, да. Так, так. Іде в депутати. Супер, клас. Дякую, Наталя. Я думаю, якось ми так позитивно закінчили на купівлі фільмів <laughs> і на, і на лобіюванні законів, непотрібних нам, ну і суспільству, звісно.
Дякую тобі. Потрібних нам.
Дякую величезне. Було приємно.
Дякую тобі.
Я з нетерпінням буду чекати нашої наступної зустрічі.
Я теж.
Маю надію, що при наступній зустрічі в нас вже буде ем, абсолютно нові теми, повиходять нові книги. Е, це, це...
Мені здається, що якщо вимкнути час і вимкнути е, всю решту факторів, які можуть нам заважати, ми можемо говорити безкінечно.
Ні, ми абсолютно можемо <laughs> говорити так.
Про видавництво, про книжки. Це...
Ні, я зараз не в тому ключі маю на увазі.
Я розумію, про що ти.
Я маю на увазі, що ем, круто спостерігати, що не стоїть це все е, на місці, що це рухається і, е, і це класно.
Так.
Дякую. Я, я зараз скажу чесно, я трошки втомлений, але це, знаєте, приємна втома, як після спортзалу.
Дякую.
От коли от кріпатура є, а, і ти такий, ну...
Кріпатура язика, вибач. <laughs>
Внутрячки, внутрячки пішли, так, так. Для телеглядачів поясню, що вони з мене сміються, коли я роблю розминку свого артикуляційного апарату, і вони кажуть, що мені потрібно проводити майстер-класи для чоловіків.
Все правильно.
Цей, е, і оця просто приємна втома, і це найкращий показник такий, що клас, значить, ти, ну, ти це зробив.
Ми це зробили.
І так, ну, я маю на увазі зараз монолог самим собою, що е, і ти віддався.
Так. Угу.
От просто. І це, і це дуже приємно. Дякую тобі за цю втому.
Дякую тобі за цю втому.
<laughs> Приємно. П'ятішечка. Видавництво «Відкриття», канал «Відкрита Видавчиня». Дякую вам, що були з нами. Пані Наталя, дякую.
Богдана, дякую.
До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе.
Па-па.